Продовжую серію огляду готелів острова Крит, Греція. І зараз до вашої уваги абсолютно новий, гарний, сучасний готель, який відкрився лише у липні 2024 року.
Так, ми прибули в готель Ventale Island Breeze Resort. І йдемо зі мною на інспекцію цього готелю. Так, що тут у нас? Дуже симпатично, по-сучасному, гарненько, двері відкриваються. Так, ресепшн, Καλησπέρα.
Καλησπέρα.
Καλησπέρα. Так, тут у нас ще є кабінетик такий. Так, зараз ми пройдемо. Щось тут дуже гарне. З виглядом на море. Ага, thank you.
We served also drinks and the snacks. There
Готель Ventale Island Breeze Resort працює лише за системою сніданки, вечері, шведський стіл. Також в готелі є а-ля карт, один раз можна відвідати його безкоштовно. Також є снек-кафе, за додаткову плату можна отримати харчування. Також є таверна на березі моря. Ну а тепер давайте з вами подивимося номера готелю Ventale Island Breeze Resort. Наскільки вони сучасні, стильні, гарні, все в світлих бежевих тонах, дорога косметика в одноразовому пакуванні, також білесенька білосніжна білизна, стильні сучасні меблі. Ну і, звичайно, якщо ви візьмете вигляд на море, то це буде додатковий бонус плюс. Всього в готелі є 85 номерів, 10 категорій, із них 40 номерів з власними басейнами. Тобто половина номерів в готелі мають власний басейн. Звичайно, що крім власних басейнів в деяких номерах є басейни для загального користування з такими сучасними оригінальними рішеннями, також пулбаром, в якому можна брати напої за додаткову плату, оскільки в концепцію HB вони не входять. Але наскільки красиво, приємно знаходитися на території цього готелю. Також хочу сказати, що Wi-Fi в готелі безкоштовний і покриває всю територію. Також парковка безкоштовна, можливо, хтось приїде власним авто, то, будь ласка, welcome. Температуру води в головному басейні підтримують до 22 градусів тепла, для того, щоб можна було комфортно купатися. Зонтики, шезлонги безкоштовні і біля басейну, і на пляжі, а також рушники.
Відстань від ресепшена до пляжу становить всього-навсього 100 метрів. Ну і поки ми з вами проходимо до пляжу, підписуйтеся на мій канал, адже в мене все про туризм, багато оглядів готелів, а також поставте вподобайку і напишіть свій відгук. Можливо, ви відпочивали в даному готелі, які у вас залишилися враження. Буду вдячна і мої глядачі також. Прийшли на пляж, зверніть увагу, який пухкий золотий пісок і які краєвиди навколо.
Так, хороші шезлонги, зонтики.
Море відкрите, колір неймовірно красивий, захід пологий, але швидко набирає глибину. І так як цей готель для дорослих більше мені імпонує і підходить, то і захід в море буде ідеальний для дорослих. Для діток в готелі нічого немає, є лише малесенька дитяча площадка. А це таверна, яка знаходиться на березі моря. Тут можна замовляти страви на обід за додаткову плату. Також мені завжди подобаються шезлонги на травичці.
У нас абсолютно новий, тільки 3 місяці працює. Корпус новий, номера шикарні, але ще йому не вистачає озеленення. Але подивіться, вони вже повисаджували всі розсади кущиків, квіточок і на слідуючий рік будуть озеленювати саму територію. Готель знаходиться на першій лінії, пляж піщаний і є де-не-де галька, такі галькові пояси. Захід нормальний. І ще дуже мені сподобалися ось ці краєвиди. Тут просто навколо гори. Гори. Готель, я думаю, що зайде, працює на сніданках, вечерях. З 80 номерів 40 мають власний басейн. Ось так. На пляжі знаходиться ще таверна, там можна собі замовити обіди. Зонтики, шезлонги, матраси гарної, хорошої якості. І, в принципі, знаєте, такий як новесенький, трошки лисуватий, але кругом пахне свіжістю. Гарний.
В готелі також є шопінг-центр, можна придбати все необхідне, а також спа-центр, де можна замовити процедури за додаткову плату. Готель Ventale Island Breeze Resort буду рекомендувати для спокійного, інтелігентного, дорослого відпочинку, оскільки тут стильно і красиво.